Привіт-привіт! Я сьогодні граю в гру "Встигни за 10 секунд". Ось такі тут такі карточки. Правил нема. Ну, я знаю. Тут по назві можна дізнатись. А ось правила на коробці. Ну, я не буду їх читати, тому що я знаю. А встигни за 10 секунд. Наприклад, в мене на карточці ось це "Встигни за 10 секунд". Намальовано на другій стороні. А в мене назвіть 5, ось це читати і називати, наприклад. Назвіть 5 тварин, що вміють плавати. Хтось засікає 10 секунд, і людина повинна сказати це за 10 секунд. Зрозуміло? А ми почнемо. Тільки я сама граю, тому що в мене нікого немає. Починаємо. Витягую карточку з першої колоди. Це котру я вам показувала, це відкладаємо. Назвіть 5 птахів. Ой. Добре. Угу. Орел, голуб, голуб, беркут, синичка, сорока. Все, я сказала це за майже 8 секунд. Ага. Тут є марк автомобілів, треба вибрати одну, як захочеш. Треба набрати максимум більше очок. Я не хочу, а я все рівно переможу, тому що я ж тут єдина граю. І дивіться, можна так защіпувати те, що ви вже називали. Ось такою скрепочкою, любой, з чим хочете. Закладкою. Ось я скрепила ось так і кладемо. Дивіться, у нас з другої колоди. Назвіть 5 напоїв. Напоїв. Угу. Кока-кола, Фанта, Спрайт, Пепсі, Мірінда. 5 сек. Ось ровно 5 секунд. І тепер 5 емоцій. Радість, злість, сум, регота, сістінь. <laughs> Все не знаю, як сказати. 6 сек. Майже. А якщо ви все, ну, майже 7. А якщо ви вже назвали все на одній карточці, тоді їх треба ось так. Зрозуміло? Тепер витягуємо з третьої колоди. Назвіть 5 рослин, що ростуть на огороді. Добре, спробуємо.
А буряк, помідор, огурець, <laughs> редиска і кукурудза. У мене вийшло 9 сек, майже 10. Ну, це. А тут з іншої сторони назвіть 5 тварин з копитом. Я тільки знаю дві тварини. Це кінь і все. <laughs> Я заколюю. Далі йду. Далі беремо з першої колоди. Назвіть 5 магазинів. Угу. Я дуже люблю магазини. Аврора, АТБ, Фора, Мегамаркет, Ашан. 4 сек. Навіть не можна було трудитись. Назвіть 5 овочів, що ростуть у землі. Морква, буряк. Не знаю. Хай забуду його. Це я одне назвала. Далі, друга колода. Назвіть 5 видів спорту. Я обожнюю спорт, тож я їх назву. А плавання, біг, стрільба, гімнастика, танці. Що там ще можна назвати? Хіп-хоп. Ну, спорт, ось це біг з багато чого. Ну, 2 секунд не пройшло. З колоди 3 витягуємо. Угу. Назвіть 5 домашніх страв. Добре. Борщ, суп, холодець, гречка, булгур. 5 секунд. Ого, в нас же 6 штучок, в мене вже скрепка спадає. Тоді ж я їх витягую всі. І кладу собі справу. Лапку, коли я називаю, я зм'якую свою теплу лапку. Дивіться. Така з блискітками. Така гарненька. Ну ми ж продовжимо. З колоди номер 1 витягую. Назвіть 5 хижих тварин. Кінь, ведмідь, лиса, вовк і вовк ще що є.
Сова. 8,91. З колоди витягую номер 2. Чи якої? Скільки тут я витягну? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Угу. З колоди 2 витягуємо. Назвіть 5 пород собак. Я обожнюю собак, тож я їх назву. Бігль, пудель, шпиц, овчарка, Нью-Йорк і коргі, такса. 9 секунд. Треба прибрати якось ці карточки, щоб було обережно і гарненько. Ось тільки я вже 8 карточок у мене. А з третьої колоди витягуємо. О, а там же ще одну назвала. Вироби з тіста. Булки, хліб. Булки, хліб і... Булки, хліб. Круасани, чудерки, печиво, рогалики. Я граю. Ну що ж, я сказала за 9 секунд. Вибираємо з першої колоди. Угу. Спортивних брендів, сорт. Ага, добре. Назву видів спорту, де не використовують м'яч. Давайте. Плавання, біг, спорт, танці, гімнастика. Воздушна гімнастика, художня гімнастика. 7 секунд. Я назвала 6. Витягуємо з колоди, а це я скільки вже витягнула? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ага, це типу у нас з першої колоди витягуємо. Я вже 3 рази з кожної колоди витягнула. Це дуже забавна гра. Ми граємо, поки карточки не закінчаться, але ми вже все-таки граємо 10 хвилин. Продовжуємо. З колоди номер 1. Назвіть 5 частин тіла чи предметів посуду.
Назву ось це. Частин тіла. Руки, ноги, живіт, тіло і голова. Ніс, ріт, очі, брови. 9 сек. І предметів посуду. Добре. Тарілка, стакан, блюдце, миска і бокал. Ну, як там його на українській? Горщик хай буде. Це 8 сек. Ти знову збилася? З якої колоди? Ага. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Витягуємо з другої колоди. Я дуже. Якщо хтось грає School Party Craft, приєднуйтесь до мене. Я підписана МММ з України. МММ. Ну, М тільки. Ну, ми продовжуємо. А в Роблоксі я теж підписана Aguipv5. Ну, я напишу підписання мого відео. Добре? Позитивних рис характеру. Це дуже складно для мене, я такого не вчила, ну і не знаю. Це я пропускаю, пропускаючи, кладемо в ліву сторону. Витягуємо знову з другої колоди. О, назвіть 5 шкільних предметів і професій. Шкільних предметів це в нас рюкзак, олівець, ручка, зошит, папка і багато чого. 3 сек. І професії. Професії. Я хочу. Угу. Пожежник, поліцейський, менеджер, бухгалтер, продавець. 6 сек. Витягуємо з третьої колоди. Міфічних істот, я не знаю, що це. Комах, які літають. Назвіть 5 комах, які літають, а що, деякі комахи не літають? Ну, назву. Бджола, оса, джміль, метелик і комар. 5 сек.
Досити. Тепер витягуємо з першої колоди. Назвіть 5 країн світу. І тут з іншої сторони. Італія, Англія, Франція, Україна, Росія і багато інших. Наприклад, Монако, ось це. Все. 7 сек. Тепер мов. Англійська, українська, російська, китайська, японська. 3 сек. Витягуємо з другої колоди. А назвіть 5 овочів чи фруктів. Назву овочів спочатку. Фруктів краще. Банан, яблуко, гранат, ківі і що ще? І мультифрукт. <laughs> О, хай. Далі. Овочів. Помідор, морква, редиска і кукурудза. Картопля. 7 сек. Ну, вже скільки в мене. Витягуємо з третьої колоди. Назвіть 5 предметів, якими можна малювати, чи книжок. Назву книжок. Гаррі Поттер, Магія Різдва, Мері Поппінс, Містер і Агата, Страшна історія. 8 сек. Ого, скільки ми вже. <laughs> Тільки що взяла з першої колоди, вона припригнула на другу. А назвіть 5 домашніх тварин чи предметів одягу. Назву то й то. Кішка, риби, попугай, собака і хом'як. 4 сек і предметів одягу. Шапка, обувь, шкарпетки, штани і футболка, кофта. 5 сек. Ну, це в мене вже карточок. Витягуємо з другої колоди. Назвіть чоловічих імен на літеру О. Добре. Олексій. Ну, картки вже закінчились, тож всім до зустрічі!